Чи дійсно очікувати імпічмент Трампа, чи ні? Коли він, власне, може статися?
Дивіться, я вам казав, що я його прокляв на імпічмент, і що його по-любому буде чекати імпічмент.
Я пам'ятаю цей прокльон ваш.
Просто питання, коли тепер. Я давав рік йому.
Угу.
Ну, ви бачите, що подвижки вже почалися. Так що
Ну так, принаймні про це почали говорити.
буде, і дивіться, і моя карта випала. Моє прокляття. Справді буде у них це. І імпічмент Трампа чекає однозначно. Це доконаний факт. Це не те, що от може бути, може не бути. Точно буде імпічмент. Просто питання в часі. Я бачу, що рік він буде сидіти на троні, потім рухне, як стара трухлядь.
Угу. Скажіть, власне, чи вийде Трамп з мирних перемовин найближчим часом, чи ні? Чи загалом, наприклад? Чи це просто його якісь такі абсурдні заяви, які він хоче шокувати світ?
Ну він шантажує, він не хоче виходити з перемовин <clears throat> і не буде цього робити. Це його тиск і шантаж. І, відповідно, бачу, що немає зиску від цей шантаж і немає плодів жодних.
Мгм.